Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Сьогодні, малята, ми з вами будемо робити дуже незвичну роботу. Такого ми з вами ще не робили. Тож слухай мене уважно. Зараз у нас на дворі весна, але погода дуже-дуже спекотна стоїть. Так, малята? І щоб наше сонечко, яке ми довго його чекали, не зашкодило нашому здоров'ю, нам потрібно з вами, виходячи на подвір'я, гулять або кудись іти у дальню подорож, нам необхідно з вами брати водичку. Але може статися така ситуація, що водичка ваша закінчилася, ви потім підійшли у крамниці, купили пляшечку води, але її треба розділити на декількох людей. Так, малята? І не дуже корисно, коли декілька людей п'ють, наприклад, з однієї пляшки. Ні, це не корисно, тому що це шкодить нашому здоров'ю. Тому я пропоную в такій ситуації використати паперовий стаканчик, який ви можете зробити самі. А як його зробити, я вас зараз навчу. Тож починаємо.
Угу.
Малята, для того, щоб зробити паперовий стаканчик, нам знадобиться аркуш паперу, але квадратної форми. Це можуть допомогти вам зробити ваші дорослі. Потім що ми робимо? Подивіться, розвертаємо ось так квадрат і складаємо його навпіл. Малята, бачите як? Щоб вийшло два трикутника. Рівняємо наші куточки.
Угу.
Ось так, малята, бачите, щоб вийшло. І тут куточки, і тут у нас зійшлись. Ми навпіл склали наш аркуш квадратний. Бачите, ось так. У нас вийшло з квадрата, вийшов трикутник. Потім, що ми робимо, малята? Дивіться. Ми загинаємо ось так, дивіться, куточок, бачите? Але не ось так рівняємо вздовж, а ось так його наверх трішки. Подивіться, можна отак навіть. Щоб, дивіться, ось куточок, і ми трішечки навіть ось так. Щоб оцей куточок був, дивіться, якщо навпіл розділити отак, то заходив туди, бачите, і загинаємо. І також ми робимо з цим куточком, дивіться, ось так. Ми можемо його загнути ось так. А потім, дивіться, малята, що ми робимо. Ми відгинаємо ось цей куточок зверху, бачите? І ось цей куточок з другої сторони. Ось так рівненько ми з вами їх Ось так складаємо. Бачите? Ось у нас вийшло і з цієї сторони куточок, і з цієї сторони куточок. А тепер ми розкриваємо наш стаканчик. Дивіться, бачите, який він вийшов? І тепер подивіться, малята, що я роблю. Дивіться, я наливаю водичку, вона не проливається, і ми маємо змогу з вами попити. Кожному зробити ось такий стаканчик, налити водички і використати. І він навіть може отак ось триматися на столі. Бачите? Ось, не виливається водичка. Це дає нам змогу в той ситуації, коли треба попити водички, ми можемо зробити ось такий паперовий стаканчик і випити водичку. Я виливаю, бачите? Ось так. Ну, я гадаю, якщо у вас такий паперовий стаканчик не розмок, ви можете вилити воду і трішечки поставити, підсушити його на сонечку, і, можливо, його можна використати ще раз, але це буде залежати від того паперу, з якого ви можете його зробити. Але якщо він все ж таки розкис і розмок, то ви встигнете випити водичку і у смітник викинути цей стаканчик. Бачите, в нагоді нам може бути ось такий аркуш паперу. Малята, ось такий стаканчик із паперу ми сьогодні з вами зробили. Так? Сподіваюся, ви запам'ятаєте, як робити. Якщо ні, ви можете зберегти це відео, і воно буде вам завжди в нагоді. Якщо забули, як робити, ви його швиденько переглянули і могли зробити собі паперовий стаканчик, який буде вам у нагоді. А я прощаюся з вами і, як завжди, чекаю на ваші роботи. До побачення, малята!